Правоохоронці. Підсипали клофелін у напої, а потім грабували. За такою нехитрою схемою діяло злочинне угрупування у Києві. Жертви традиційно обирали у кафе та нічних клубах. Приманкою виступали молоді дівчата, а брудну роботу виконували троє вихідців з Кавказу. Учасників банди виявили та затримали.
Понад 3 місяці тримав у страху мешканок Києва серійний гвалтівник, що орудував в Оболонському районі столиці. Зловмисник полював на тендітних дівчат пізно ввечері, грабував їх та примушував до сексу.
Коли одинока жінка, повертаючись додому в пізній час, як правило, це було далеко за північ, заходила до ліфта, за нею заходив чоловік років 40, зупиняв кабінку ліфта і починав до неї приставати. В деяких випадках йому вдавалося свій злочинний умисел довести до кінця, зґвалтувати потерпілу. В деяких випадках потерпілі чинили йому достойний відсіч.
Відчайдушно пручалася і оця жителька Оболоні. Вона змогла вирватися від маніяка і вискочити з ліфта.
Начал агрессивничать, вот, набросился на меня, стал как бы бить кулаками по голове. Вот. Я схватила его за ворот рубашки, опустилась вниз, чтобы не получать удары, и вывернулась и ударила по кнопкам лифта. Вот. Лифт на то время стоял где-то в районе второго этажа, вот, и как-то практически сразу открылась дверь. Вот, я высунулась из этой двери, протиснулась, стала кричать.
Збочинець підкараулював дівчат не лише у під'їздах та ліфтах. Один з нападів відбувся біля банкомату. Чоловік підійшов до панянки, яка знімала гроші, схопив її за талію, а далі закрив рота й відтягнув у темний куток. Загалом зловмисник скривдив щонайменше 9 жінок. Правоохоронці вистежили та схопили його після чергової спроби зґвалтування.
Туди була направлена слідчо-оперативна група та автопатрулі Оболонського району. По гарячим слідам, недалеко від місця скоєння злочину, автопатрулем ППС був затриманий даний громадянин.
Свої дії чолов'яга пояснив просто: хотів легких грошей, а заразом і задоволення. Задля сміливості випивав чарку горілки та йшов на пошуки.
Я грабил девушек.
Что забирал?
Деньги, золото.
Сексуальные домогательства были?
Ну, очевидно, что были, но это очень смутно помню.
До буцегарні лиходія відправлять надовго.
Як виявилося, це раніше неодноразово судимий за тяжкі злочини безробітний київлянин.
На даний час даний чоловік зізнався в скоєнні 9 злочинів. Санкція статті передбачає позбавлення волі у вигляді від 5 до 10 років.
А от представниць прекрасної статі правоохоронці закликають піклуватися про свою безпеку, особливо увечері, адже оболонський маніяк нападав саме у цю пору доби.
Перш за все, уникати безлюдних місць, повертатися додому по освітлених вулицях, людних тротуарах. Якщо склалося інакше, то обов'язково просити близьких, аби вони зустрічали вас. Якщо запідозрили, що, наприклад, за вами йдуть або хтось слідкує, то, будь ласка, також телефонуйте близьким, можливо, називайте чоловіче ім'я. Згадка про чоловіка може також уберегти вас або залякати потенційного нападника.
Не варто заходити у ліфт разом з підозрілим чоловіком та сідати до незнайомої автівки.
Уважно подивіться на водія, на салон автомобіля, зателефонуйте родичам або друзям і продиктуйте номери авто. Також можна придбати засоби для захисту. Це газові балончики, шокери. Вони можуть вам ніколи не знадобитися, але впевненості у собі додадуть. Не слід також світити грошима або іншими цінними речами в місцях, там, де це може загрожувати вашій безпеці.
Якщо ви все-таки потрапили у скрутну ситуацію, спробуйте піти на хитрість і сказати гвалтівнику про страшну венеричну хворобу, яку ви начебто маєте, або викликати у себе блювання. Головне не панікувати і діяти рішуче та нестандартно.